А скажіть, будь ласка, в котрій годині вечора ви щось почули, що ви почули, що ви в цей час робили?
Я приблизно десь 8:30, напевно, прийшла додому і почула вибух. І я не могла спочатку подумати, що сталося, і згадала той випадок, який був раніше, і подумала, можливо, це знову щось тут відбувається. Якось так лячно стало трохи, а потім подумала, ну раптом щось інше сталося, може, це просто якась петарда чи ще щось таке. І через деякий час, буквально там пройшло 10 хвилин, я дивлюся через вікно в себе в квартирі, їде спочатку там пожежна, і, ну, коротше, всі служби поїхали, і пожежна, і міліція, і швидка, і газова служба. І,
Це гучний був взагалі вибух?
Ну, досить гучний.
Власне, чи відомо вам, хто викликав, можливо, ви викликали?
Ні, я не викликала, я не знаю, хто викликав, але я зразу зауважила, що поїхали. Спочатку в мене думка була, що, можливо, взагалі це там з газом якісь проблеми, тому що тут багато старих будинків, є котли оці газові старі.
Порівняно з іншим разом, ви можете якось порівняти цю ситуацію? Може, вибух був потужніший?
Цього разу ефективніше одразу всі служби зреагували. Вибух був приблизно такий самий, я не можу судити, я не експерт, але приблизно гучність та сама.
Але в будинку Андрія Івановича, я так розумію, нікого немає, нікого не було, чого не знаєте, світло світилося, так?
Я не знаю. Не знаю, ну це далеко досить, ну, тому не можу знати.
Власне, з відчуття цікавості виходили, дивилися?
Чесно, <laughs> хотіла вийти і здогадувалася, що це тут, але боялася трохи. Тому що, ну, як-не-як дівчина і не знати, що тут відбувається. Хоча виникала думка, що, можливо, тут є люди, яким потрібна допомога.
А конкретно година, бачили час, як
Ну, кажу, це приблизно 8:30 було.
Представтеся, як вас звуть.
Вікторія Михайлчук.
Дякуємо. Давайте розкадруємо.
Але ви ще постійте 2 хвилини, померзніть з нами.
Та я журналістка, знаю, як це робиться.
Де ви працюєте?
Сніжок падає такий гарний.
Ну, але в самому будинку, тобто, ну, але ви так, далі не знаю.
Це далеко досить. Тому я взагалі дивуюся, що реально чути було, бо це десь 100, метрів 100, так.
А скільки метрів? Так? 100
А ви знаєте, ну там ми дивилися ці будинки, що напроти, всюди вимкнено світло, всюди нікого немає, якось так дивно.
Я тут часто гуляю, в принципі, і бачила, що там постійно якісь ремонти роблять. Можливо, там якась буде, не знаю що.
А давайте, можна, щоб, може, пройдеться дівчина, щоб ми скажемо, що за 100 метрів живе, от десь звідти просто вийдете.
Так, я перебивочку.
Так.